Усіх вітаю! Сьогодні невеличкий огляд котушки для фідерної риболовлі від компанії Brain Champ Feeder п'ять тисяч. Частину інформації про котушку, яка нас цікавить, ми можемо побачити зразу на коробці. Перше, це ємність шпулі по жилці чи шнуру вказана. Потім, що ми бачимо? Три підшипника плюс один. Потім передаточне число чотири і вісім до одного. Вважається, що це найкраще передаточне число для фідерної ловлі. Так. Діаметр ведучої шестерни тридцять два міліметри. За один оберт коту-, ручки котушки ми виматуємо сімдесят три сантиметри, тобто доволі зручна інформація, не треба самому вищитувати, за тебе вже пощ-, порахували. Вага катушки чотириста дванадцять грам, ну і збалансований ротор. Так, на коробці все. Дивимось на катушку. Так, ось так виглядає котушка. Так, що ми маємо а, за ці гроші? До речі, вона недорога. Перше, металева ручка, а, яка вкручується в основну пару ведучу. Бачите, це в нас е, буде зменшувати люфт у ручці при навантаженнях. Взагалі-то виробник позиціонує ці катушки, е, цю серію котушок, як, які призначені для риболовлі важкими годівницями. Так, кноп на ручці такий з полімерного матеріалу, доволі такий об'ємний, бачите, і він гарно фіксується пальцями. Я так думаю, що навіть мокрими пальцями він буде фіксуватись доволі таки непогано. Так, що ми маємо? Бачимо, що шпуля у нас не глибока. Шпуля не глибока, тому не потребу-, не буде потребувати такого великого бекінгу для нам-, для наматування. Мені подобається саме така форма кліпси, щоб на її, на неї так і зручно буде накидувати шнура. Так, графітовий корпус. Доволі так все зроблено непогано. Ход катушки м'який, працює вона тихо. Все так виглядає плотненько. Так, передній у нас фрикціон, ну, звичайний, нічого особливого. На катушки, бачите, п'ять тисяч. І тут також, також є інформація по ємності шпулі, по намотки шнура чи жилки. Ну, що я можу сказати? Це, на мій погляд, непогана котушка для аматорської фідерної ловлі, яка підійде для різних умов, в тому числі і для риболовлі на течії, де по-, нам потрібні важкі годівниці.